Моє вітання усім, хто зараз дивиться YouTube канал «Сейчас». Мене звати Віта Євтушина і мій співрозмовник Тарас Березовець, політолог, журналіст, а нині офіцер першої окремої бригади спецпризначення імені Івана Богуна. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Хочу розпочати нашу розмову з інтерв'ю Буданова, яке він дав Вашингтон Пост. І деякі меседжі там все-таки орієнтовані на зовнішню аудиторію, а от що з конкретних речей, то він сказав, що Росія першочергово сконцентрується на захопленні всієї Донецької та Луганської областей. Тобто нам слід очікувати іще більше загострення ситуації там, але за вашими відчуттями, чи воно вже там почалося?
Воно вже почалося, і я не знаю, чи ми можемо це назвати початком повномасштабного російського наступу, чи підготовкою до нього. Я думаю, що за великим рахунком це вже є так званий анонсований великий наступ. Росія промацує українську оборону. Одразу на деяких плацдармах ми бачили спроби наступу в напрямку Запоріжжя. Міста Горіхів ми бачили і бачимо спроби росіян оточити і захопити місто Бахмут, на наступ в напрямку Вугледара, а зараз ще і Сіверська. І все це, свідчить за все, показує те, що цей так званий анонсований великий наступ стартував. Просто Росія дивиться, де є можливості кинути поповнення, промацує міцність нашої оборони. І там, де вони будуть вважати, що є можливість завдати основний удар, туди і буде спрямовано всі російські сили. Тому, за великим рахунком, українська розвідка і генерал Буданов кажуть правду, коли вони розповідають про те, що мета Путіна захопити весь Донбас, як мінімум на цьому етапі, і Луганську, і Донецьку області, і вони будуть не шкодувати ні сил, ні особового складу, ні техніки. От, хоча вже, скажімо так, певне переосмислення відбулося, сили Вагнера були відведені з-під Бахмута, частково перекинуті на інші напрямки, а штурмові дії зараз здійснюють регулярні російські підрозділи.
Речник Сил оборони Таврійського напрямку, полковник Єрін, каже, що на Запорізький той же ж напрямок почали перекидати найманців Вагнера, і також там активізуються дії. Підтверджує слова ваші. Які ви бачите ймовірні сценарії розвитку саме на Запорізькому напрямку?
Ну, ми можемо користуватися тією інформацією, яку надає Генеральний штаб Збройних сил України, наші союзники. Запорізький напрямок є одним з найбільш пріоритетних для нашого ворога. Чому? Тому що це велика міська, скажімо так, забудова, великий індустріальний центр, а за ним далі лежить місто Дніпро.
Ворог вважає, що захоплення Запоріжжя, а далі Дніпра дозволить їм відрізати значну частину лівобережної України. Ворог сподівається взагалі окупувати і не залишив цих планів окупувати більшу частину території України. В першу чергу для того, щоб убезпечити так званий сухопутний міст, який зв'язує територію Росії і окупований Крим. Вони бачать загрозу, що українські війська нависають над ними, і, можливо, український прорив до Азовського моря, звільнення і Мелітополя, і міста Бердянська. І тому для них цей напрямок пріоритетно пов'язаний з тим, що вони хочуть гарантувати для себе безпеку так званого сухопутного мосту. Ну і крім того, друге, що звідти завдаються удари української далекобійної артилерії, в тому числі західного виробництва системи «Хаймарс», МЛРС, які руйнують російські логістичні шляхи. От. Плюс вони постійно відчувають тиск українського партизанського руху, який найбільш активний саме на території Запорізької області зараз. І через це для ворога критично важливо захопити всю територію Запорізької області, а якщо би їм це вдалося, далі розвивати вже наступ в напрямку міста Дніпра.
Ось знову-таки багато розмов про цей весняний наступ, так, з обох боків. Є багато переживань, що західну техніку нам обіцяють дати там за 2, за 3 місяці, а то й більше. І я вам задам таке, може, завуальоване питання. Можна сподіватися, що справжні терміни постачань набагато оперативніші, ніж про це пишуть в пресі?
Я не можу коментувати темпи постачання західної техніки. Такі припущення періодично з'являються в міжнародній пресі, що, мовляв, союзники насправді анонсують передачу техніки набагато пізніше, ніж вона реально проходить. Тобто, і те, що цієї техніки нібито може бути більше, ніж це було офіційно заявлено. Я не можу коментувати цю інформацію, вона не підтверджена, я її бачу, але коментувати не бачу сенсу.
Угу, зрозуміло. Російські військові, відповідно, вони не дуже зраділи цій звістці про надання танків нам, «Леопард» і машин «Бредлі». І дуже часто в російських телеграм-каналах експерти пишуть, що танки можна відсікти, просто підірвавши шляхи й мости, які ведуть до фронту. І для нас це надскладна задача все-таки вберегти ці танки до наступу. Чи ви не вбачаєте в цьому проблеми? Бо очевидно, що росіяни на них будуть полювати.
Ну, послухайте, союзники нам надають достатньо велику кількість сучасної техніки, і це стосується не тільки танків, західної артилерії. Інша річ, що просто вся ця техніка не розрахована на таке екстенсивне використання. І кількість пострілів, які вже зробили західні артилерійські системи, набагато перевищує той ресурс, який в них закладався. Тому що, ну, так не воюють на Заході, там високоточна зброя. Ніхто не розраховував до не те, що там тижнів, тим більше місяців, просто безперервного ведення стрільби. Так воює російська армія, так воювала радянська армія, але на Заході так не воюють. Там артилерія – це допоміжний, розумієте, елемент.
Там ключовим елементом є крилаті ракети і авіація, а все інше, і бронетехніка, і артилерія є лише допоміжними. У нас, оскільки через те, що нам союзники не дали і на сьогоднішній день ні авіації, ні скажімо так, крилатих ракет наземного базування, ми змушені все це компенсувати їхньою артилерією, яка, в принципі, до цього не пристосована. От, в випадку з танками там така аналогічна історія. Ці танки, вони використовуються як штучний товар. Вони розроблялися як мисливці на радянські, а пізніше на російські танки. І танк Challenger 2, і танк Leopard, і танк Abrams, вони розраховані більше на режим мисливця. Тобто вони полюють за ворожою бронетехнікою, вони не розраховані на те, що їх будуть кидати в прорив. Вони занадто для цього важкі просто. Але вони зроблені настільки добре, і у них така гармата, і у них така броня, що вони можуть виходити переможцями з дуелі з кількома російськими танками. От, і аналогів російська армія не має. Тому вони можуть скільки завгодно там, скажімо, мріяти, будувати плани про там захоплення, знищення цієї техніки. Але її робили західні інженери саме таким чином, щоб якнайкраще протистояти найсучаснішим зразкам російської бронетехніки, зокрема їхнього основного танка Т-80, а також їхнього найсучаснішого танка Т-90 «Прорив», якого дуже мало, якого насправді дуже мало. От реально в Україні приблизно цих танків за різними оцінками від 100 до 200.
А як ви оцінюєте можливість надання Україні винищувачів F-16? Все-таки Байден сказав ні, але ми знаємо, що коли кажуть ні, то можуть сказати і так.
Я ставлюсь тільки позитивно, але від мого ставлення нічого не залежить і нічого не зміниться. Це має бути політичне рішення адміністрації Сполучених Штатів. Наразі воно є негативним, але я не сприймаю цю відповідь ні як точне ні. Тобто це ні станом на сьогодні. От, крім того, ніхто не забороняє іншим союзникам НАТО постачати Україні їхню авіацію, в тому числі американського виробництва.
Україна має зробити все, щоб до літа повернути Крим. Про це заявив начальник головного управління розвідки Буданов. І щоправда, він не назвав до літа якого року. Як ви оцінюєте подібні заяви? Чи можна сказати, що це трішки оптимістичний прогноз?
Ну, по-перше, керівник військової розвідки Кирил Буданов має право робити такі операції, тому що проведення так званих інформаційно-психологічних спецоперацій ІПСО входить в його пряму функцію. І таким чином, роблячи подібні публічні заяви, українська розвідка справляє психологічний вплив на нашого противника. От, що стосується практичної реалізації, ви праві, не сказав Кирил Буданов, літом якого року все це буде здійснено. В цьому році ця операція виглядає вкрай малореальною, тому що у нас потрібні бути звільнені інші території перед тим, як дійти до Криму, що треба звільнити 70% території Херсонської області і 60% Запорізької, які є окупованими. Я би сказав так, що на цей рік я би не розраховував те, що Україні вдасться бодай наблизитися впритул до адміністративних кордонів. Це буде дуже важка. Це не те, що неможливо, але дуже важка задача. А звільнити Крим, давайте будемо так все ж таки реалістами. Для цього нам потрібно, щоб нам західні партнери надали велику кількість зброї, в першу чергу ракети і авіації. Якщо це з'явиться в Збройних силах, то тут нічого неможливого немає. Але я кажу, що з тією наявною зброєю, яку ми маємо на сьогоднішній день, ну, це не виглядає реалістично.
Один з військових експертів Російської воєнної академії, не буду назвати прізвище, це, в принципі, це не важливо. Він сказав, що Росії потрібно відновити випробування ядерної зброї, бо лише так можна змусити Київ відмовитися від загрози нападу на Крим. Скажіть, будь ласка, ядерний шантаж Росії, він нікуди не подівся?
Ядерний шантаж Росії, безперечно, нікуди не подівся. От, Росія не полишає спроб залякати, але ця карта ядерна, вона потьмяніла, називаємо так. В реалістичність ядерного сценарію вірять все менше і менше політиків на Заході, і так само в Україні. Ми будемо казати відверто, що ми не можемо скидати з шалік терезів те, що Росія може використати ядерний шантаж на певному етапі, але використання ядерної зброї, воно може обернутися проти неї. Ну, дивіться, чому Росія запускає свої крилаті ракети повітряного базування з території Каспійського моря, з акваторії. Чому? Тому що приблизно третина цих ракет падають в Каспійське море, через що там вже вимерла вся флора і фауна. Ну, от, тому що всі ці ракети, вони заправляються супертоксичним паливом. Ну, от, і вони просто змушені робити, бо у них ракети просто падають, не долітають. Ніхто не знає, що станеться, якщо буде віддана команда запустити російські ракети з ядерними боєголовками. Ніхто не знає, чи не вибухнуть вони в шахті, чи не впадуть вони на територію Росії. Тому я би сказав, що цей варіант з ядерним шантажем, він на сьогоднішній день уже не працює. І найголовніше, що можливості використання Путіним ядерної зброї дуже суттєво перебільшені.
Російський терорист Гіркін сказав, що Росія на 12-й місяць війни знаходиться ще далі від перемоги, ніж це було в перший місяць війни, коли вони напали на Україну. Як ви думаєте, які рішення союзників найбільше от лякають російських військових і російських ура-патріотів?
Що в мене на увазі, які рішення? Що саме?
Ну, наприклад, постачання зброї, наприклад, це може бути один чинник. Що ще може їх лякати?
Ну, їх в першу чергу вони не були готові до запровадження такого рівня санкцій. Вони не були готові до того, що майже весь світ підтримує Україну, причому підтримує реально озброєннями, те, що Захід буде робити все для того, щоб обнулити путінський режим, вони до цього не готові. Що їх лякає найбільше? Немає, знаєте, такої лякалки. Тобто кожна нова хвиля постачання зброї для них є новою фобією, новим порогом, який вони перейшли. Спочатку це було постачання західної артилерії, ствольної артилерії, які їх насправді дуже налякала. За нею пішла вже реактивна артилерія, система «Хаймарс», які їх вразили. За тим з'явилися вже ракети, там, наприклад, британські ракети «Брімстоун». Потім були системи «Петріот», зараз це танки. Наступним етапом може бути авіація і крилаті ракети. Тобто кожна хвиля цього постачання, вона їх лякає просто до нестями. Вони справді цього бояться. Вони розуміють, що у них дуже обмежені або взагалі відсутні засоби, аналогічні, які вони можуть використати. І тому кожне рішення Рамштайну про постачання зброї для них є, ну, таким величезним страхом реалізації. Вони бояться, що наступного разу буде щось серйозніше. І ми бачимо, що їхні страхи справджуються, на щастя для нас.
От іще було одне інтерв'ю в Вашингтон Пост колишнього директора ЦРУ Девід Петріус. Він окреслює проблеми російської армії, які потребують довготривалого рішення, яких у них зараз немає. Зокрема, пишуть, що їм не вистачає сержантського корпусу, а також що їм потрібна перебудова військово-промислового комплексу. Як ви думаєте, які проблеми російської армії можуть зіграти нам на руку?
Всі проблеми російської армії нам зіграють на руку. Корупція. Я скажу, що це найбільша їхня проблема, яка грає нам на руку. Найбільша. Ніщо так нам не допомогло і не продовжує допомагати, як широкомасштабна, беззастережна і абсолютно цинічна російська корупція. Розкрадання, які вони здійснювали протягом багатьох десятиліть, міністром Шойгу і його оточенням, вони заслуговують на те, щоб всіх цих людей нагородити найвищими українськими державними нагородами. Я серйозно кажу, що Шойгу за те, скільки він вкрав у російської армії, позбавив її можливості здобути насправді сучасну ефективну зброю, вона заслуговує на те, щоб цій людині подякувати. Ну, причому абсолютно без сарказму це кажу, що Пан Шойгу – це герой України. Він розікрав стільки і вкрав критично. От уявіть тільки собі, якби не було цієї корупції, чи вона була би така поміркована. Уже міг би на території України з'явитись, наприклад, їхній сучасний танк «Армата», але не в тому вигляді недоробленому, який він є зараз, а от уявіть, якби це був, не дай Боже, реальний танк. Такий конкурент Абрамса. Або, наприклад, що через їхню корупцію російські військові мали би серйозні засоби захисту, бронежилети, каски. Наскільки нам би це заважало знищувати російського окупанта? На щастя, бачите, все це провалилось. Та система «Ратник», яку вони анонсували, на яку списали величезні суми, це теж все виявилося однією корупційною годівницею. Далі я би поставив на другому місці некомпетентність і совковість військового командування Російської Федерації. Те, що вони продовжують жити в парадигмі радянської армії 1980-х років, отак як це було, і командні рішення, які вони віддають. Вот эта вся вот жуковщина, знаєте, вперед, вперед наступаємо, не считаясь с потерями. Це ще один фактор, який нам дуже сильно, дуже сильно допомагає. Третій фактор – це загальний достатньо низький рівень кваліфікації основної частини російських збройних сил. Якщо ми не беремо там сили спеціальних операцій, десантна, їхні сили там ВДВ, морської піхоти, основна маса російської армії дуже непідготовлена. Навіть їхня контрактна армія, оці славетні батальйонно-тактичні групи, вони виявилися абсолютно не готовими до ведення війни. Вони тікали, вони при перших пораненнях і загибелі їхніх колег, назвемо це так, от, і вони виявилися абсолютно не готові. Вони не вміють воювати як піхота, у них немає злагодженості, на щастя. Да? Тобто їхні там бронетанкові війська не вміють взаємодіяти з піхотою, авіація не вміє взаємодіяти з флотом, артилерія не працює з там мотострілками. Ну, все це, розумієте, все це нам дуже суттєво, дуже суттєво допомагає. Ну, цей перелік є великий, слабкості у нашого противника дуже багато, але ключовий з них, ще раз повторю, корупція і стара радянська школа. Тобто вони не еволюціонували настільки, щоб стати сучасною армією.
З'явилася новина, що російський олігарх Роман Абрамович передасть Україні понад 2 мільярди фунтів стерлінгів на відновлення України. Як ви вважаєте, це що? Це можуть бути спроби російських еліт якимось чином перекинутися на бік України? Він робить це щиро, чи він просто хоче зберегти свої активи? Ваше враження?
Я не вірю, знаєте, от в щирість таких людей, в те, що вони там чомусь навчились, щось.
Переосмислили. Я думаю, що він рятує свої активи. От Кремль буде казати, от бачите, що їх оббирають як липку, ми про це попереджали, і Марія Захарова вже крайній раз так говорила, коли були обшуки, здається, у Дерипаски, що, мовляв, забирайте всі свої гроші, виводьте їх в Росію, тут все це збережете. Для Кремля ця історія, вона нічим не загрожує, тому що, ну, російські олігархи з грошима розлучатися не люблять. От, і, звичайно, що цей благодійний крок, так він виглядає, може таким, по суті, не бути, це, швидше за все, вимушена дія Абрамовича, він рятує свої решту активів. От, чи суттєво це допоможе Абрамовичу уберегтися від західних санкцій, я не впевнений, що це його врятує.
І наостанок нашої розмови я ще хотіла вас запитати про удари, які були нанесені на іранські військово-промислові об'єкти. І іранські медіа пишуть, що офіційний Тегеран начебто розглядає Україну як одну зі сторін, що причетна до цих атак. І я взагалі сприймаю це, знаєте, комплімент для наших служб. Але як ви вважаєте, ті, хто вчинив ці атаки, можна сказати, що вони допомогли Україні, бо вони ж все-таки пошкодили виробництво тих дронів?
Кожна проблема і атака на нашого ворога, вона послаблює ворога і нас посилює. От, знаєте, я думаю, що нам повезло, що у нас такі друзі в світі, як Сполучені Штати, а у Сполучених Штатів багато інших друзів, в тому числі держава Ізраїль. От, і хоча вони не визнають відповідальності, зразу треба наголосити, за ці атаки. От, але те, що це послабить здатність іранського терористичного режиму постачати нові озброєння Росії, яке воно може використати в Україні, це безперечно. Тому кожна така атака, вона працює на зміцнення нашої національної безпеки і оборони. Ми можемо, оскільки ми до цього зовсім не дотичні, ми можемо тільки здогадуватись, хто причетний до цих атак, але повинні ми, безперечно, вітати подібні результати, що, в принципі, вже відбулося, через що Іран і викликав українського повіреного в цій державі, значить, з нотою протесту, мовляв, через те, що Україна знов втішається. Ну, а Україна не зловтішається, Україна попереджала Іран, що наслідки для їхнього режиму будуть за участь в злочинній війні проти України, і це абсолютно нормально, що вони платять таку ціну. Я думаю, що це ще не кінець історії для Ірану, оскільки їхня ключова мета – це доступ до ядерних технологій, до ядерної зброї. І, до речі, ми не знаємо, от, чи не передали уже іранському терористичному режиму їхні російські терористи, чи то озброєння, чи збагачений уран, або ракетні двигуни, які вони можуть використати для створення ядерних ракет. От в цьому проблема, розумієте? І тому ми маємо бути зацікавлені, і наші союзники, щоб знищити або принаймні позбавити можливості і російський, і іранський режим загрожувати світові ядерним апокаліпсисом.
Тарасе, я вам дуже дякую, що ви вийшли на зв'язок. Нашим глядачам я нагадую, що з нами був Тарас Березовець, офіцер першої окремої бригади спецпризначення імені Івана Богуна. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, щоб бути в курсі всіх цікавих коментарів.